Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 40087. Вітровки Америка зі знижкою 62,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішка лише 50 доларів. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Встигніть придбати, так як в наявності залишилося останні 9 мішків. Код даної позиції 40087, вітровки Америка всіх розмірів ідуть за доступною ціною. Ціна за 1 кг становить 2 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішка 50 доларів. Придбавши зараз із відеогляду даний мішечок, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі 62,5 доларів. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, що в наявності залишилися останні 9 мішечків за зниженою ціною зі знижкою 62,5 долара. Вітровка під кодом 40087 за зниженою ціною зі знижкою 62,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 2 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 50 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати хороший мішечок за доступною вигідною ціною. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною. Код даної позиції 40087. Вітровка Америка всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 2 долари, а вартість мішка лише 50 доларів. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Залишилося останні 9 мішечків. З вами була текстильна група Kawlatex.